Ялівець звичайний Голд Кон – це декоративна хвойна рослинка, яка відрізняється вузькоколоновидною формою і золотистим забарвленням голок. Відноситься до карликових сортів і ідеально підходить для використання альпінаріях, рокаріях як акцент в композиціях з іншими хвойними або на кам'янистих садових ділянках. Висота дорослої рослини досягає 1,5-2 метри у висоту, приблизно пів метра в ширину. Молоді пагони яскраво золотисті, що надає рослині особливої привабливості, особливо в весняно-літній період. Добре переносить сонячні місця, але також може рости у напівтіні. Найкраще росте на легких дренованих ґрунтах, помірно вологих і багатих на поживні речовини.